Черговий кривавий удар по мирному населенню Селидового. Поранено жінку. В ході пошуково-рятувальної операції знайдено фрагменти тіл, які можуть належати 53-річному сину постраждалої та її онуку 13 років.
28.05.2024 року був здійснений обстріл міста Селидове двома авіабомбами УМПБ Д-30 СМ. В результаті обстрілу була поранена жінка 53-го року народження. Також загинув чоловік 70-го року народження.
Вчора, 28 травня 2024 року, окупаційна армія ⚒РФ, показуючи свою безмежну жорстокість, завдала двох авіаударів по місту Селидове, використавши авіабомби УМПБ Д-30. Гуманітарний штаб Селидівської міської військової адміністрації спільно з КП "Комунальник міста Селидове" негайно вирушили на місце руйнувань. Працівники гумштабу видали набори для екстреного ремонту житла населенню. Мешканці, чиї оселі зазнали пошкоджень у результаті варварської атаки, отримали дошки, рейки, листи OSB, тарпаулін, плівку, цвяхи та монтажну піну від благодійного фонду Solidarites International. Від комунального підприємства залучено техніку та робітників, які допомагали в завантаженні та розвантаженні будматеріалів. Щира вдячність усім, хто долучається до ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Терористичні російські війська постійно демонструють своє нелюдське бажання знищити український народ. Їхня жорстокість і бездушність не знають меж. Єдиний вихід врятувати себе та своїх близьких – евакуюватися до більш безпечних регіонів України, доки є така можливість. Більше інформації з питань евакуації за телефоном контакт-центру 0800 33 64 54.